Чемпіонат України з фехтування Ужгород приймає вдруге. Сьогодні за комплект нагород найвищого гатунку борються чоловіки-рапіристи. Закарпатські спортсмени з цією зброєю на «ви». Тож на п'єдестал пошани їм піднятись, певно, не доведеться, принаймні з рапірою в руках. Так вважають експерти. У юних фехтувальників власна думка з цього приводу.
У мене зараз серйозний бой буде, але я налаштований на перемогу. Є тут сильні суперники з Дніпропетровська, з Києва, але я настроєний на перемогу.
Фаворитами вважають гостей зі столиці. Натомість золото на клинок спробують повісити місцеві шпажисти. Зокрема, майстер спорту міжнародного класу Анатолій Герай.
Ну, на дівчата у нас Катерина Блохіна, Харкова Влада, Петрішак Вікторія. Серед хлопців це Герей Анатолій, майстер спорту міжнародного класу, Яцик Ернест. І, і на юнаків, кадетів і юніорів, які теж у них свої амбіції.
Перший день змагань завершився. Прогнозовано, ужгородські рапіристи поза трійкою призерів. Кращого результату наставники від своїх вихованців чекають уже завтра. Щоправда, від жінок-рапіристів Аліни та Христини Рапинець.
А рапіра у нас тільки починається, вид цей досить, ну, починаючий. Поки що надій мало. Ну, у рапірі у жінок. Надіємося, що буде Рапинець і Кристина, сестри, може, Харкова покаже себе.
Ще вчора в юності змагались гандболістки, сьогодні фехтувальники. Завтра двері відкриті для інших видів спорту. Закарпаття ж бо спортивний край, зауважив голова Закарпатської О Д А Олександр Ледида.
Закарпаття не тільки туристично-рекреаційний край, а також і спортивний, тому що сьогодні відкрили чемпіонат України з фехтування, де будуть приймати участь чемпіонка Олімпійських ігор, чемпіони світу, чемпіони Європи. Сьогодні йде боротьба за першу четвірку в кожному виді спорту для того, щоб знову представляти Україну як на чемпіонаті Європи, світу. І сьогодні вже починається підготовка до слідуючого чемпіонату Європи.
На всеукраїнських змаганнях з фехтування честь срібної землі захищають спортсмени тільки з Ужгорода. В інших куточках Закарпаття аристократичний вид спорту, на жаль, залишився у середньовіччі.